Яскравого ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Котик і Снігур запрошують подивитись у віконечко. І що ми там бачимо? Ну й бо ж снігу намело. Настала чарівна пора року. Зима. А який колір має зима? Білий, правильно. Зима чарівниця, як художниця, малює чудові зимові пейзажі. Зимовими пейзажами можна милуватися безкінечно. А чи знаєте ви, малята, що таке пейзаж? Пейзаж – це зображення природи. Погляньте, сніг лежить скрізь, на деревах, на дорозі. Його дуже багато. І сьогодні я пропоную вам стати теж художниками і намалювати зимовий пейзаж. Але спочатку підготуємо пальчики до роботи.
Я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику про зайчика. Підготували свої долоньки і розпочинаємо. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо ми із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
Чудово! Будемо сьогодні з вами малювати ось такі дерева в снігу. А для роботи нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, фарба білого кольору, пензлик, трубочка коктейльна, стакан з водою, серветка. Тож починаємо. Беремо пензлик за залізний чобіток, вмакуємо в водичку і набираємо білу фарбу. І починаємо малювати знизу листочка кучугури снігу. Хай підсохне. Ось такі кучугури. Потім, коли висохне, починаємо малювати дерева. Спочатку малюємо стовбур дерев. Вони можуть бути різними – високі, низькі, товсті, тонкі. Ось так. Тепер кінчиком пензлика малюємо гілки нашим деревам. Одні товстіші, другі тонші. Ось так.
А це у нас буде берізка, і її гілочки дивляться вниз. Ось так. Тепер пензлик можна вимити, і він нам більше не потрібен. І беремо з вами коктейльну трубочку з розрізаним кончиком. Дорослі вам допоможуть, щоб на кінчику вийшла маленька сніжинка. Вмакуємо трубочку в білу фарбу і починаємо малювати крону нашим деревам. Одягаємо наші дерева в снігову шапку. Ось так. Вмачуємо і притискаємо трубочку до листочка. Ось так. А ще намалюємо сніжинку. Ось так вони падають в повітрі, на дерева, на землю. Притискаємо трубочку. Дивіться, яка гарна в нас вийшла картина! Справжній зимовий пейзаж. Гадаю, у вас вийде краще, ніж у мене. Чекаю ваших робіт. Надсилайте фото і відео. До зустрічі! Дякую, малята!